Тут момент уже хороший. Гол! Гол забиває наша команда. 1-0 у матчі проти збірної Алжиру. В матчі щоденному. За щоденний бонус. Ох, який момент. Ну, треба з нього вижити максимум. Небезпечно! Ах, нічого небезпечного, насправді. Але тим не менш будемо надіятися, що наша команда все ж таки зуміє переграти Алжир не так от мінімальним рахунком, там по півгодини грати, так, а от нормально саме. Саме так, як треба. Ох, момент. Удар. Гол! Можливо, не хотілося, звичайно, так забивати. Можливо, але прийшло так. Рикошет є рикошет. Рикошет в міні-футболі, не я маю на увазі в настільному футболі, тут все вирішують рикошет. Ну, виграємо, я вдалий дебют для нашої команди. Я вітаю вас з перемогою цією. І давайте турнір візьмемо. Давайте літній міні. Тож, поїхали, дуже важко, звичайно, грати. Але матч проти збірної Нідерландів дуже важкий матч, так як Нідерланди дуже серйозно грають в футбол. Можливо, зараз це не показник збірної Нідерландів, але раніше, хоч там взяти хоча б рік назад, тоді, звичайно, команда Луї Ван Гала мала серйозні результати на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи. Єдине, що от, ну, при Берті Ван Марвейку, я думаю, сама сильна команда була. Точніше, ні, вибачаю, сама сильна команда була тоді, коли Нідерланди виграли чемпіонат Європи 80-го року. Там і Гуліт, і Ван Бастен, і Куман, і Райкард, звичайно, як я міг забути про такого видатного футболіста. Так, у нас тут дуже суха така гра, скажімо так. Дуже сумно, без небезпечних моментів. У мене взагалі ворота. Що серйозні такі. Неочікувано, але ми виходимо вперед. Я цього взагалі не міг очікувати. Не передрікати, знаєте. Ні передрікти, ну взагалі, ну небезпечний момент. Неймовірно. Просто неймовірно. Удар по ворота. Причому на важкому рівні граємо. Треба це забувати.
А я забув поглянути, скільки ж там, скількох м'ячів іде боротьба. Знову ж таки, я думаю, тут треба просто бити сильно так, сильний такий удар. Бити. І, можливо, тоді вийде якраз. Так як ну. Що таке? Чому на паузу нажимається? Ох. Треба якось тут розібратися. Удар! Дуже легенький удар. Важко, важко проти голландської збірної грати. Я це розумію, але, знаєте, розуміти це одне діло. Чий матчбол, дорогі друзі? От з матчболу ми вже маємо вижимати максимум. Удар. Тому що далі будуть все складніші і складніші команди. І, звичайно, не хочеться їм програвати. Знову підстерігають нас Нідерланди. І тоді, коли абсолютно не знаєш про це, то вони тебе обов'язково підстережуть. Ну, не знаю. Якщо ми пройдемо навіть наступний раунд, я вже буду дуже радий, тому що це дійсно важкий рівень, а я новачок в цій справі. От хтось може сказати, який новачок, ти відкрив світову лігу, то який же з тебе новачок? Ти вже, в принципі, більш-менш так уже граєш. А насправді це все глухі Ні, не проходимо ми, на жаль, далі. 2-3. Нідерланди все-таки дотисли нас. 2-3 ми, на жаль, програємо. Ого. Тут взагалі тільки парочку команд було. І мексиканці виграли підсумку Нідерландів. Ну, мої вітання. Мої вітання. Давайте якісь, я не знаю, задачу якусь зробимо. Ну, давайте, я не проти, чесно. Спробуємо зіграти проти воротаря. Матч проти збірної Румунії. Я вже якось грав проти Румунії саме в цей момент, тут без воротаря якраз. Але в мене нічого не вийшло. Я програв. На жаль. Точніше, ні, не програв, по-моєму. Там удар. Ледь не забиваємо.
Ледь не забиває наша команда ворота румунів. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце я зараз трошки луханувся. Як же важко без воротаря грати. Я розумію, що ще ні разу до того діла не дійшло, але тим не менш гол! 1-0 ми виграємо. У румунів залишається 2 вже хвилини. Бачите, як швидко час пролетів. Небезпечно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не можна, йди сюди. Удар. Потрібно вміти без воротаря грати. Я вам так скажу. Удар, гол! І 2-0! І матчбол! Це так. Я цього взагалі не очікував. Сьогоднішньої зустрічі якраз. Ну, шикарно. Удар. Хороший. Ще один удар. Та ну. Та ну. Удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який рикошет неприємний для румунів. І все одно вони якось з цим рикошетом справились. Удар! Та ну. Та ну. Потрібно дуже швидко зараз. Ще одна хвилина залишається. Я думаю, за цю одну хвилину ми встигнемо забити. Гол! Гол, гол, гол! Ми проходимо цю задачу. В суху. 3-0 перемога. 3-0 перемога. Ми виграємо в сьогоднішньому матчі без воротаря. І я вас вітаю, дорогі друзі, з цією перемогою. На цьому, я думаю, вже будемо завершувати. Все одно у нас там жодного турніру ще не відкрито. Доволі багато таки, ще часу потрібно нам чекати. Стосовно Світової ліги, можливо, хтось скаже, давайте зіграємо. Ну, до речі, я хотів тут таблицю подивитися. Ми на четвертому місці продовжуємо бути. Відстаємо від головних своїх конкурентів, від Португалії і Франції лише на 2 очки. Четверте місце, за четверте місце дають 50 зірочок. І, ну, я не знаю, давайте все одно з боснійцями зіграємо. Ну, такий от останній матч буде на сьогодні. І далі вже підемо хто по яким справам. Так. Удар по воротах. Ну, давай. Ну давайте. Яй-яй-яй-яй, трошки не вдалося нам забити м'яч. Удар. Гол. 1-0 ми виграємо боснійців.
Виходимо вперед. Удар з центра поля. Взагалі не точний. Ах. Ой-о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 й. А як підкрутився непогано. Взагалі, ще один удар, вище воріт. Точніше, як вище? Врізався в воротаря і вилетів вище воріт, хоча тут... Оце так! Оце тут воротар, звичайно, себе показав в найкращій стороні. Ай. А я ні. А я пропускаю. 1-1. Ух ти, Боснія, ну, треба тебе наказати. Літочкою. Щоб ти слухняною була, то не слухняна. Не слухайся батька. І мені голи забиваєш. Батько тобі ясно сказав. Ах ти ж! Трошки знову не вистачило, щоб забити м'яч все ж таки. Щоб все ж таки було щось в нашій зустрічі, в нашому сьогоднішньому матчі. О! Я так бачу, мені вже відмикатися треба. То вже мало що станеться. Ай! Що зі мною не так, чесно? Чому я так погано відіграю? Ох ти! 1-3, на тобі. От тобі й на. Хоча я, в принципі, не з таких ситуацій вирулювався. Удар. Вище воріт. Слухайте, якісь ворота зачакловані. У боснійців просто не можна забити з дуже і дуже вигідних позицій. Зате пропускаєш з яких хочеш. З яких хочеш позицій пропускаєш, а забити, ну, не можеш. Ну, ні з яких. Ніяк тобі не вдається забити. От 2-3, ну на кінець. Хоча би щось нам потрапило. 3-2. То ні, ну це просто неймовірно. Ну як такі удари можна відбити? Удар, ну! О! Гляньте, сам собі через себе так. Красиво, так? А мені ні. Ну! Нам дуже потрібні очки. Якщо ми зараз пропускаємо, ми, по суті, їх втратимо зараз. Удар.
Ніколи не думав, що з боснійцями буде так важко грати. 4-3. 4-3 <clears throat> ми програємо, але... Давай, давай, забивай. Ох ти. Йолки-палки. Ну, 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 ну. Ні-ні-ні, не можна. Нам не можна пропускати. Ні-ні-ні. Хух. Відбилися. Якимось чином та відбилися. Від боснійської збірної. Ну, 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 давай. Ні. Не вдається. Не вдається. Ух ти ж, у них ще й м'яч. Треба відбитися, треба відбитися. Ну, небезпечно. Ну давай. Ну, хоч удар зробили. Так, для статистики, незважаючи на те, що її тут нема. Гол! 4-4 ми зрівнюємо рахунок. Отак от, бачите, як з рахунку 1-3 можна зразу перерости на рахунок 1-4-4. Ну, в принципі, я часто в таких ситуаціях бував. Уже потихеньку гра налагоджується, а знову розпочинається. Знову цей момент от із штангою, ще там деякі моменти були. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Йолки-палки. Це ж треба було такий момент втратити. Ну все. Ну все, оце вже. Точно, все оце я не більше цього боявся. Тому що нічия нам нічого не принесе. Тому що нам в кожному матчі потрібні очки. На даний момент ми їх не демонструємо. Ну, бачите, ледь не першу поразку вже. Ледь першу поразку не здобули. Тільки що. Удар. По воротах. Гол. Вириваємо ми нічию, причому забивши воротарем чисто 5-5. 5-5 і ми вже... Ні, ми на четвертій залишаємось. Але тепер уже відставання збільшується від лідера. Ну що ж, друзі, а от на цьому я вже буду завершувати. Дякую вам, дорогі друзі, за увагу. Дякую, що завжди були зі мною. Дякую взагалі тим, хто дивиться ці відео, можливо, навіть безглузді відео. Ну, але тим не менш, хоч якісь. Дякую вам за увагу, дорогі друзі. Якщо зі звуком будуть проблеми, то вже вибачте, я просто роблю все, що можу, але Все одно в мене якимось чином трошки погано все виходить. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, ставте лайки. Відео, я надіюсь, будуть кожного дня. Не тільки з цієї гри, це я так просто заради експерименту поставив перші 4 серії. Ну а на цьому все, дорогі друзі. Дякую вам за увагу. Всього доброго. До побачення.